Так. Слава Ісусу Христу! Чи можна жертвувати святе причастя за спочилих? Знаєте, є таке поняття помер без сповіді, помер там, значить, несподівано, так, не сповідали, не, не було соборовання. От за такими людьми я навіть рекомендую, так, наймати служби за прощення гріхів і на службу приходити особисто і прийняти причастя, прийняти причастя і жертвувати за померлих. Ви приймаєте духовне причастя і ще хочете його за когось пожертвувати. Це то, до що до вам уже пожертвували. Духовне причастя – це тим, які не можуть ходити. Але ви хочете ще комусь допомагати. Дуже добре. Господь Бог хоче, щоб ви помогли собі. В першу чергу. Ви можете молитися, питань нема. Питань нема. І жертвувати святе причастя за живих, за померлих, куди хочете. Але нагадую вам, що ті, які приймають духовне причастя, це ті, котрим його вже пожертвували. Як ви можете комусь давати, як ви вже, ви вже прийняли його для себе? Для того, щоб була жертва, треба прийти до церкви, висповідатися, прийняти причастя, потім, о, тепер я жертвую <laughs> за когось. Бо я зробив крок. Має бути жертва. На жертві нема ласки. Отець Василь, чи можна молитися хресну дорогу по три стації кожного дня? Дякую вам. Як не годні всі, то моліться три. Так, можна вам їсти теж давати, знаєте, перше ниньки, друге завтра, третє післязавтра. Так що не можете молити хресну дорогу цілу? Помоліться Отче наш, Богородиця Діво і лягайте спати. А як, а як созрієте для того, щоб сісти і прочитати хресну дорогу повністю, сідайте і читайте. Як не можете, не треба. <clears throat> Зараз молимося за померлих Парастас.